Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи, Німеччина і також Україна. В Німеччині хочуть припинити грошові виплати біженцям. Також де в Німеччині, в яких землях продовжують ще приймати українських біженців. Також цікава заява Державної міграційної служби. Д М С України просить країни, куди після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну виїхали мільйони українців, не створювати для них програм інтеграції. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, українська влада просить західні країни не створювати програми для інтеграції українців. Про це заявила голова Державної міграційної служби України Наталя Науменко в інтерв'ю цензор крапка нет. Вона вважає також дані О В К Б О О Н про вісім мільйонів зараз українців за кордоном дещо завищеними. За її словами, також Д М С У не розглядає таких українців за кордоном як біженців. Ми їх не розглядаємо як біженців, ми їх розглядаємо як людей, які вимушено виїхали з України. На щастя, колеги з міграційних служб інших країн мене також підтримують, коли я прошу не розглядати наших громадян як біженців і не створювати програми для їх інтеграції в країні перебування, заявила Науменко. Іншими словами, друзі, це виглядає так, що Д М С У просить створити для українців за кордоном такі умови, щоб вони захотіли повернутися в Україну. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, друзі, в Німеччині хочуть припинити грошові виплати біженцям. Наскільки це реально? Взагалі такі гасла лунають, звичайно, перед парламентськими виборами в Німеччині. Лідер парламентської фракції Крістіан Дюр закликав припинити грошові виплати біженцям. З сьогоднішнього дня федеральні землі могли б сказати: ми припиняємо видавати готівку біженцям і ми будемо робити тільки натуральні виплати або виплати за допомогою платіжних карток, заявив Дюр в ефірі одному з німецьких телеканалів. Тоді, з його слів, зникне стимул для біженців приїжджати до Німеччини. Він висловив сподівання, що до наступного засідання федерального уряду та урядів земель, яке відбудеться на початку листопада, голови міністерств висловляться однозначно за відмову від грошових виплат. Зрештою, це не гроші Міністерства фінансів Крістіана Лінднера, а гроші народу Німеччини, на які він заслужив, сказав депутат однієї з парламентських фракцій. До речі, друзі, ця ситуація дуже схожа на ситуацію в Польщі. Теж висловлювались урядовці з приводу біженців з України для того, щоб набрати якомога більше голосів.
Вважаю, що це такі гасла в Німеччині робляться з такими самими мотивами. Також нагадаю, що в зв'язку з великою дійсно кількістю біженців і мігрантів в Німеччині, в багатьох місцях дійсно і муніципалітетах, муніципалітети перевантажені, водночас набирає також популярності правопопулістська та вкрай права партія в Німеччині А Ф Д. На мою особисту думку, навряд чи Німеччина припинить грошові виплати біженцям. Тим більше, що велика кількість цих виплат, які отримують біженці цієї готівки, вона повертається також так само в супермаркети Німеччини, різні магазини, коли біженці отримують ці кошти, вони, звичайно, їх також і витрачають. Такі гасла, звичайно, не що інакше, як популізм перед парламентськими виборами в Німеччині. І останнє, друзі, де в Німеччині продовжують приймати ще українських біженців. Звичайно, через дефіцит житла багато регіонів зараз припинили прийом нових біженців. Німеччина залишається країною, яку українці найбільше обирають для отримання тимчасового захисту. Через дефіцит житла багато регіонів припинили зараз прийом нових біженців. Біженці, які не мають знайомих чи родичів в Німеччині, які надали б їм прихисток, мають звернутися у табір первинного прийому, звідти їх направлять у землю, яка на той момент прийматиме нових людей. Зазначається, що найбільший пункт первинного прийому зараз він знаходиться у Берліні, колишній аеропорт Tegel, звідти направляють вже на розселення по всій Німеччині. Друзі, також де саме в Німеччині продовжують приймати українських біженців, адреси станом на двадцять дев'яте вересня, табори, які приймають українських біженців, всю цю інформацію я залишаю в опису під цим відео. Друзі, як завжди, вашу думку щодо новин, які ви сьогодні почули, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!